Звичайно, що так. Оцінювати жінок як корову на базарі – це є ганебне явище. Але ще більш ганебним явищем є визнання найкрасивішою жінкою держави чоловіка. Оце є правдива ганьба. Тож я вважаю, що жінки мали би трішечки активніше боротись за свої права. Бо можете вважати отого чоловіка жінкою, це ваша справа. Але цей чоловік переміг на конкурсі жіночої краси. І так само о, той чоловік, всі інші чоловіки, вони будуть забирати жіночі квоти в Верховній Раді, в інших державних і недержавних структурах. Вони ж будуть проходити по квотам як жінки, а не як чоловіки. Так що можна з того сміятись скільки завгодно. Це, до речі, дуже навіть і смішно, але, але цей сміх, він може в недалекому майбутньому швидко перетворитись на сльози. Тож, справа людей, як до того ставитися, справа жінок, як це визнавати. Я просто побачу проблему і озвучу, а ви собі самі думайте.